Коли рік тому я вперше задумувався про поїздку балтійськими країнами і ділився цими думками зі своїми друзями та знайомими, то вони майже в один голос всі казали: «Женя, обов'язково треба відвідати Таллінн». Що ми і зробили. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген та...
Алла Панюта.
І ми вітаємо вас з Естонії та її столиці, міста Таллінн.
А ви знаєте, фінська затока Балтійського моря така тепленька. По моїм особистим відчуттям, градусів так тридцять точно є. І я точно можу сказати, що я покупалася.
На глибині пів сантиметра.
Яка різниця? Я ножки то помочила. Ніде ж немає стандарту, на яку глибину потрібно зайти, щоб вважалося, що я покупалася.
Зазвичай туристи починають знайомитися з Талліном зі старого міста, проте ми з Аллою виключення. Оскільки море – це наша стихія, то першим ділом ми вирішили прийти на пляж Фінської затоки Балтійського моря. Тим паче недалеко від нашого готелю. І зараз ми знаходимося на пляжі Стромі, якщо я правильно прочитав естонську назву, або також начебто перекладається як собачий пляж. Хоча дивно, при вході на пляж стоїть табличка, що вигул собак заборонений. Хоча, як бачите, не дуже він вже й заборонений. Песики без проблем гуляють що на пляжі, що навіть купаються у морі. І на початку відео Алла вам сказала, що температура води плюс тридцять градусів на глибині пів сантиметра, то по факту зараз температура Фінської затоки Балтійського моря біля міста Таллінн всього плюс шістнадцять градусів. І на цей раз, я думаю, інтернет не бреше, бо я зайшов у воду по коліна, майже по пояс, і ви знаєте, ноги мої підмерзають. Це не так, як у Юрмалі, що писалося плюс сімнадцять, але мій внутрішній термометр казав, що градусів двадцять є, то тут Правдиві шістнадцять. Проте я все одно хочу поплавати, бо по моїм критеріям, що вважалося, що я купався у Фінській затоці, треба, щоб я пірнув і намочив голову. Свого часу в Залізному порту я плавав і при плюс п'ятнадцяти градусах Цельсія. Для мене це ок. І хочу вам показати, що на цьому пляжі мілкий захід в море. Можливо, така ситуація на всіх пляжах біля Талліна. Ну, наприклад, зараз я відійшов від берега метрів сімдесят, і мені зараз трохи вище коліна. Скоро буде по пояс, і навіть якщо я далі піду в море, то я зараз бачу очима, що там світла така вода, тобто глибина все одно набирається повільно. Так що якщо хочеться поплавати, попірнати, покупатися, треба йти метрів сто, сто п'ятдесят. І це з урахуванням того, що, можливо, зараз відлив, бо сама берегова лінія, цей піщаний пляж в ширину також метрів шістдесят, сімдесят, а то навіть і сто. І коли ми тільки з Аллою прийшли на пляж, підійшли до води, проте ще не заходили в море, і я відкрив Google карти, то моя геопозиція показала, що я вже знаходжуся у морі, що я плаваю. Так що якщо тут присутні такі значущі приливи, і ви захочете покупатися, то вам доведеться йти всі двісті метрів у море, щоб опинитися на глибині. Іду оце до Алли, щоб залишити телефон, футболку і піти поплавати. І ви знаєте, поки я стояв ось там метрів сімдесят від берега у воді, мої ноги замерзли, але я коли прийшов на ось цю мілину, то наче грію ноги в чаї. Дуже тепла вода. Це не дивно, нагрілася, зараз на вулиці плюс двадцять сім, літо. Тепер точно для себе можна вважати, що я купався у Фінській затоці, декілька раз пірнув. Правда, у мене не вистачило терпіння йти на глибину, тому що там декілька піщаних кос. Ти наче зайшов уже там чи по пояс, чи по груди, і знову виходиш по ті ж коліна. А вода з-під низу настільки холодна. Зверху ще якось терпіти жити можна, а під низом, не знаю, як хто льоду накидав, тому я... Якщо у Юрмалі я купався хвилин п'ятнадцять-двадцять і насолоджувався, то тут мені вистачило хвилини три. Але покупався.
Ммм, Женька прям дуже уважний. Коли заходили на пляж, я побачив знак, що вигул собак заборонений. А те, що під тим знаком була якась табличка, я навіть не звернув уваги. Зате, коли виходили, там написано, що купатися в воді не рекомендується. Але я вже покупався, я до цього не бачив. Сподіваюся, це із-за того, що вода холодна і не рекомендується купатися, щоб не було судом. Хоча, можливо, не рекомендується із-за того, що неподалік від цього пляжу знаходиться порт. Кораблі, може бути якесь забруднення води. Проте я все одно все ще сподіваюся, що це із-за температури моря. Прийшов час вивчати старе місто, а оскільки наш готель знаходиться в сорока хвилинах пішої ходьби до центру, ми сьогодні весь ранок хотіли купити проїзний на цілу добу, щоб користуватися громадським транспортом у Талліні. Просто одна поїздка коштує два євро. Якщо купувати на двадцять чотири години проїзний, то він обійдеться в п'ять з половиною євро. Проте, як би ми не хотіли купити цей проїзний через інтернет, у нас це не вдалося зробити, тому що, виявляється, все одно треба мати пластикову картку проїзний. Її окремо треба купувати за два євро десь ще на вокзалі чи в якихось точках. Ну, ми розбиралися, розбиралися і вже не захотіли це продовжувати. Вирішили добратися в центр іншим шляхом. Ми просто коли були і у Вільнюсі, і у Ризі, і зараз у Талліні, помітили, що в країнах Балтії місцеві жителі дуже полюбляють їздити на електросамокатах. Їх тут як мух на якихось солодощах, на кожному кроці. І ми доїхали в центр саме на електросамокаті. І хочу сказати, що вони тут настільки популярні, що ми з Аллою, ну тільки приїхали, тільки запаркувалися. Я дістав телефон, вже підійшли дві дівчини і забрали два самокати. Залишився тільки один. Правда, поїздка все одно обійшлася трішки дорожче. Ну, тобто, якби ми їхали автобусом, заплатили б по два євро, а поїздка на самокаті обійшлася по три євро. Проте тут було дві приємності. Ми і в центр дісталися, ось уже центр, і просто насолодилися самим процесом поїздки на електросамокаті по вуличкам Талліна.
Знайомство із старим містом починаємо із замку Тоомпео. Це бароковий замок, котрий був побудований на місці цитаделі дев'ятого століття, а в даний момент тут засідає парламент Естонії.
Старий замок, парламент Естонії – це все дуже добре, але ви тільки погляньте, як класно побудували ось цю будівлю. Таке відчуття, що будинок однією щічкою прилягає до стін старого замку. Це якась милота, мабуть, архітектурна милота. І не дивуйтесь моєму прикиду. Погода тут дуже така прикольна, світить сонце в окулярах і дуже холодний вітер. Прям взагалі пронизує аж до кісточок.
Не знаю, де Алі холодно, мені навпаки комфортно. Я б навіть сказав, на сонці мені дуже спекотно. Але це жало. Алла навіть на воду у морі температурою двадцять п'ять градусів каже, така щось холодненька, мені тридцять. тридцять давай, кипяточку. Гарна погода. Домський собор. Середньовічна церква тринадцятого століття. На жаль, в даний момент собор на реставрації. А вхід всередину платний. І взагалі написано: Алла, ось тобі знак особистий. Алла, зупинка <laughs> заборонена. Йдемо далі. Наша пристрасть – це оглядові майданчики. Ми на них можемо витратити до години. І ось один із них – це Єпископський оглядовий майданчик. Звідси ось така панорама Таллінна. Це не центральна частина міста. Проте з цієї локації трохи видно фінську затоку. А от оглядовий майданчик під назвою Кохтуотса більш мальовничий. Звідси гарно видно історичний центр Таллінна. Також новий сучасний район на фоні. Виходить класне поєднання старого і нового, проте історичної архітектури все ж більше.
Як виявляється, панорамних майданчиків в Талліні вистачає. Ми прийшли до чергового під назвою Паткулі.
Фортечні стіни та вежі Талліна. Великий захисний мур чотирнадцятого століття. Цю локацію з оглядового майданчика ви вже бачили, а це ми з Аллою вирішили підійти поближче. Подивитися на ці стіни ще і знизу, з поля нашого зору. Середньовічна міська таллінська ратуша. Побудована була ще в тринадцятому столітті. Поруч розміщується ратушна площа, на якій присутні будинки різної форми, і кожен із них унікальний по-своєму і, відповідно, гарний. Також в цій локації дуже багато кафе. Відповідно, тут відпочивають і місцеві, і туристи, і ми з Аллою. Прийшли в квартал Ротерман, центральний район міста. І тут дивовижним чином поєднуються старі промислові будинки в новій сучасній архітектурній оболонці. Цей квартал точно вартий вашої уваги, так що не оминайте його.
Якщо ось цей будинок на вигляд новий і, можливо, він був нещодавно побудований, то ви тільки погляньте на ось це рішення. Знизу стара промислова будівля, а зверху новий скляний будинок. Дуже круто. Архітекторам респект. Класне поєднання. Зараз знаходимося біля старого міста. За моєю спиною вежа замку Тоомпеа під назвою Довгий Герман. І здавалося б, що ми нікуди і не відходили. Але насправді пройшло вже майже дві доби. Вчора ми з Аллою встигли відвідати ще одну нову для нас країну. Знавці географії, думаю, здогадалися. А хто не зрозумів, що це за країна, відповідь дізнається в наступному випуску. А що стосується подорожі до Таллінна, то наше перебування в цьому місці підходить до свого завершення. І у підсумку я б сказав, що треба було виділити хоча б один додатковий день, бо все нами намічене ми не встигли відвідати. Тому доведеться колись в майбутньому сюди повернутися. А на цьому це відео буду завершувати. Якщо воно вам сподобалося, то з вас вподобайка та підписка. І всім до нових зустрічей!